Е, І ось так потрошки ми з вами переходимо до нашої наступної гості, е, яка до нас е, завітала в студію. Е, Підкажіть, є вже наша гостя? Якщо вона є, то проведіть до мене її. Не знаю, пригостила вас там кавою, чаєм, <laughs> я надіюсь. Так, проходьте до мене. Е, Прошу, сідайте, ось у вас буде мікрофон. Е, В нього говорить гучно, не бійтеся, щоб м, е, вас чули наші глядачі. Е, Мене звати Катя. Е, Так, це я безбожно вас е, заставила йти сюди пів шостої <laughs> ранку.
Ангеліна. Це було простіше, ніж поговорити десь, коли всі сплять.
Е, Абсолютно погоджуюсь, Ангеліно. Ну, тоді я вас е, представлю. Е, З нами сьогодні в ефірі е, Тьохта Ангеліна. Вона комунікаці... комунікаці... Господи Боже, шоста ранку, да, вибачте, Е, комунікаційниця Українського ветеранського фонду.
Добрий ранок.
Е, Сьогодні ми запросили в гості, щоб також порозмовляти, е, щоб ви дізналися е, щось нове про Український ветеранський фонд, як він працює. Ну і загалом е, провели милу ранкову бесіду, як то кажуть, повторюсь, магія ранку, і зарядили вас позитивом. Е, Отже, Ангеліно, е, для початку розкажіть, як у вас дорога пройшла сюди, нормально?
Разом з поліцією їхали біля мене, дивилися, що це одна людина робить на вулиці.
Ну, ага.
Нормально, з супроводом.
З супроводом. М, Прекрасно. Волонтерський штаб «Ангар» надає супровід нашим гостям, тобто поліція від дому до нашого культурного укриття <laughs> проводить і оберігає. Е, Ну, тоді познайомте, будь ласка, нас е, взагалі із Українським ветеранським фондом. Що це за фонд і як він працює?
Угу. Ну, за іронією долі, Український ветеранський фонд почав працювати напередодні повномасштабного вторгнення, буквально за кілька днів. І повномасштабне вторгнення змусило трошки його переформатуватися. Я на той час ще не була, але таким копняком мотиваційним спрацювало. А ми працюємо для ветеранів, для їхніх сімей і для сімей загиблих героїв. А фактично ми говоримо про те, що ми підсилюємо сильних, робимо сильних сильнішими через те, що ну, ветерани і їхні родини, вони є самі по собі сильні, але ми їм допомагаємо, показуємо, що вони одні. Чим ми допомагаємо, це що у нас є з проєктів, це гаряча лінія кризової підтримки, де працюють психологи, куди можуть звертатися будь-хто, цивільні, військові, ветерани. А також маємо програму підтримки фінансової для внутрішньо переміщених осіб. Це ми даємо фінансову підтримку для їхнього бізнесу. І один із нещодавних проєктів – це мільйон для ветеранського бізнесу. Він завершився, ну, прийом заявок завершився буквально п'ятого жовтня. І зараз триває відбір. До нас подались різні ветеранські бізнеси, це і виробництво, якісь крафтові вироби, і видавництва, і фермерське господарство, ну, такий ажіотаж.
Ще ми працюємо над формуванням ветеранського образу, що це, ну, вже не дідусь з різними медалями, це людина така, як я, в двадцять, навіть вісімнадцять років, це людина в сорок років з іншою, більш стійкою позицією. Ну, ми розповідаємо через борди, через інформкампанії, через арт-проєкти. Ну, словом, працюємо над тим, щоб люди бачили своїх героїв.
Так, ну це надзвичайно важливо, тому що у всіх нас в пам'яті ветеран – це, як ви кажете, дідусь з медалями, до якого треба йти дев'ятого травня і нести йому гвоздики і якусь цукерку зі школи.
На жаль. О, аж страшно стало.
Так, це в мене теж це тригерить, бо в школі це у нас було стабільно завжди, і ти ходив, оббивав пороги до ветеранів, сидів собі там просто от дивився і не знав, що там робити.
Так.
Так, е, ну, робота вашого фонду надзвичайно важлива, тому що по тому переліку, що ви назвали, ну, годі переоцінити ваші старання, дійсно.
Дякую.
Е, хотіла б була вас запитати, скільки часу ви з фондом, але я розумію, що якщо ви сказали...
Буквально три місяці, але таке враження, що вже дуже довго.
Дуже довго.
Мгм.
А, от чи важко вам зараз в фонді вести безпосередньо е, комунікаційну кампанію?
Скажу, що зовсім ні. Чому? Тому що до того я працювала в класній компанії з веб-розробки. Ну, це те, що я хотіла робити, я там була комунікаційницею, але з часом повномасштабного вторгнення всі ми захотіли якось щось змінити. І, ну, я собі розуміла, що я хочу щось глобальніше робити, так, як і всі ми, я волонтерила, також в волонтерському штабі, про нього розповідав мій колега буквально вчора. Але, ну, типу, всі ми хочемо якусь роботу, жити. І, ну, ветеранський фонд просто знайшов мене через те, що це фактично робота, яка пов'язана з війною, пов'язана з якоюсь соціальною місією. І, ну, це я пишу про своїх друзів, я пишу і про ваших знайомих, ну, мені зовсім не важко. Навіть якщо фактично за день я пророблю роботу, яку я робила за тиждень раніше.
Мгм, мгм. Зрозуміло. Ну, у вас якраз виходить зараз і е, в зв'язку з війною наплив роботи, тому що якби це був спокійний час, я думаю, у вас би було б воно е, не так е, сильно динамічно, а зараз в зв'язку з подіями, то дійсно, мені здається, за день треба зробити таку колосальну кількість роботи, що потім аби видихнув, правда ж?
Ну, так, але доводиться перезавантажуватись, навіть змушую себе, і це добре, тому що е, робота є роботою, але треба чимось гарним займатися для того, щоб на наступний день робити це якісно.
Все правильно, супер, тому що вигорання зараз нікому не потрібне, особливо в наших з вами діяльностях, тому що ми направлені на перемогу, ми направлені на добробут в країні, на тому, щоб якось розвивати її і давати допомогу людям.
Угу.
Ну і так плавно переходячи тоді до питання, Ангеліно, що вам найважливіше взагалі у роботі вашого фонду?
А, ну, те, що я сказала, найважливіше про те, щоб ми розповідали про людей, які нас захищають. Бо так чи інакше, ну, Український ветеранський фонд, він не про військових, які там десь знаходяться зараз, воюють, але всі ці військові стануть ветеранами. Це, за прогнозами, може бути до кількох мільйонів. І для мене важливо, щоб про них знали, для мене важливо, щоб люди зберігали подяку не тільки загиблим, хоча загиблі це, ну, не, безумовно важливі люди, але важливо, щоб коли ветерани повернуться в цивільне життя, про них пам'ятали, про них допомагали. Тому ось це для мене найважливіше – зробити все для того, щоб їх пам'ятали і підтримували їх. Не тільки коли вони нас захищають, а й після того.
Так, дійсно, це доволі важливо і потрібно розуміти усім, е, щоб потім не було, як на вулиці зустрічаєш, е, ну, раніше там було, о, він атошник, все, нема про що з ним говорити.
Угу.
Тобто знецінення абсолютно усієї роботи людини, яка присвятила своє життя, е, травмувала його якимсь чином для того, щоб ми з вами, е, жили в мирному, е, в мирному краї, е, не мали якихось там великих проблем, починаючи з дві тисячі чотирнадцятого, і щоб його не знецінювали. Так, дійсно, я розумію вас, і це роботу фонду, ще раз повторюсь, неможливо не переоцінити. Е, наскільки я розумію, у вас це, е, мережево працює по містам, чи це десь локально в кількох містах?
А, наш офіс знаходиться в Києві. А, люди, звичайно, знаходяться не тільки в Києві, бо в теперішній час ми працюємо в гібридному режимі. Ще я своїх колег фактично бачила лише свою керівницю, і то не під час того, коли я працювала. Ми, нас немає представництв в інших містах, але фактично ми працюємо кожен в своєму місті, кожен по своїми контакт, за своїми контактами і охоплюємо фактично всю Україну і так само за кордоном.
Мгм. Ангеліно, а скажіть, е, зараз у вас, е, багато загалом заявок на допомогу там, від ветеранів, від внутрішньопереміщених осіб?
А, так, тому що, наприклад, з останньої цієї програми ми отримали сімдесят шість заявок на ветеранський бізнес. Чому я кажу, що це багато? Через те, що ми очікували, що до нас звернеться, ну, умовно, якась певна кількість людей, тому що не всі зараз готові вести ветеранський бізнес, а сімдесят шість заявок – це насправді є багато, це показує те, що люди зараз готові працювати, попри те, що війна, піднімати економіку, створювати нові робочі місця. Крім того, є багато заявок, на жаль, на гарячу лінію кризової допомоги. Ми отримуємо близько дві тисячі дзвінків. Це люди, які в окупації, люди, які після окупації, люди, які близькі після того, як їхні близькі повернулись в полон, з полону, або які ще знаходяться в полоні. Тому так, на жаль, Добре це чи погано, отримуємо багато заявок.
Так, я розумію це. А от скажіть, ну, з динамікою, я думаю, кількість заявок буде зростати, правда ж? І чи готовий фонд до того, що їх буде велика кількість, і чи зможе він їх всіх обробити, осягнути і закрити?
Безумовно, готовий. Ми розкручуємося швидкими темпами в плані того, що ми набираємо обертів. Тобто ми зробили одну програму, ми показали, сформували довіру. Сформували довіру від ветеранів, сформували довіру від донорів, від держави, тому що ми тісно співпрацюємо з Міністерством у справах ветеранів, з державою в принципі. І ну, ми налаштовані на великий масштаб, для цього і працюємо, щоб могти охопити якомога більше ветеранів.
Так, з цим е, я з вами погоджуюсь. Ми е, і ви, і ми налаштовані на великий масштаб, і тому я мушу наголосити, що ми е, сьогодні на марафоні поставили собі ціль зібрати шістсот тисяч е, для того, щоб зігріти наших захисників. Ми про це не забуваємо. Хто вже прокинувся, не забувайте донатити на наші рахунки. Е, не знецінюйте навіть одну, дві, три, п'ять, десять гривень, тому що е, з таких невеличких крапельок і створюється е, велике море допомоги. І тим більше донат від двохсот гривень у нас бере участь в лотереї і розігрується ось таке гарне худі із брендом, що стосується безпосередньо того, як зігріти захисника. Тому не соромимось, прокидаємось, і дуже класна традиція починати свій ранок з донату, тому що це таке собі забезпечення мирного, майбутнього мирного життя, і по собі знаю, тоді аж трошки легше, аж видихаєш, задонатив, і все, вже якось закрите питання в тебе залишилося. Ще в мене таке питання до вас. А, хвилиночку, тут мені пишуть мої колеги, що на даний момент у нас зібрано сто п'ятдесят сім тисяч шістдесят гривень. Чудово, продовжуємо в тому ж дусі, навіть в динаміці, не зупиняємось. Нам потрібно зібрати і потрібно закрити цей збір. Знайте, якщо ми не назбираємо це на марафоні, ми будемо це збирати далі і будемо з'являтися в ваших сторіс, ваших постах, ваших соцмережах скрізь. Тому бажано сьогодні постаратися і закрити, щоб потім уже ми вам трошки менше набридали. Ну і до того ж, волонтерський штаб «Ангар» не тільки витрясає з вас гроші, ми постійно звітуємося, ми постійно проводимо якісь роздачу того, що нам зараз не є необхідним, а готові віддавати це людям, які потребують певних речей. Тому заходьте на наші сторінки, підписуйтесь і слідкуйте.
Е, Ангеліно, ще у мене таке питання. Ось, наприклад, якщо, е, уявимо, може бути якийсь там недобросовісний ветеран, який хоче просто взяти програму собі там мільйон на бізнес, е, і собі зробити, не зробити не бізнесу, не зробити нічого, а просто присвоїти собі мільйон.
Угу.
Е, чи от, е, у вас це якось відслідковується, чи якась має бути звітність, чи якісь покарання, як взагалі це відбувається?
Е, так, я розумію, про що ви. Е, в принципі, неможливо бути нечесним в нашій програмі через те, що вже на етапі технічного відбору о, люди подають документи, які підтверджують, що в них є бізнес, що в них немає заборгованостей, що бізнес працював і до того, тому що мільйон – це серйозна програма, і ви маєте як ветеран чи ветеранка довести а, свій імідж, свій успіх в бізнесі, а, щоб працювати далі. І, ну, по-перше, якщо ви пройшли цю програму як ветеран, ви маєте супровід від наших експертів, які працюють в бізнес-школах різних, які допомагають реалізовувати, які слідкують за тим, що ви виконуєте свій бізнес-план, адже ветеран подає свій бізнес-план, показує, що він буде робити, в які терміни. Якщо щось не виходить, ми не караємо, а підтримуємо. Тому що покарання – це не наша форма співпраці.
Мгм.
Ми мотивуємо, підказуємо, так як у наших експертів багато досвіду, вони знають, в який момент потрібно підключитися. А недобросовісних ветеранів у нас, на щастя, немає зараз, і, в принципі, ніяких махінацій не спостерігали.
Це чудово, це прекрасна новина. Тому під, е, крилом Українського ветеранського фонду ви можете розвинути свій бізнес, е, не залишитись ні з чим і продовжувати своє життя далі, е, і не тільки своє, а й надавати іншим людям можливість заробляти, е, працювати на вас і відбудовувати нашу країну, е, на такому фінансовому рівні. Е, Ось запам'ятовуйте, Ангеліна, у нас є сьогодні представник від Українського ветеранського фонду. Е, Ну і загалом хотілося перейти безпосередньо до вас і запитати, е, от, е, як, е, фонд допоміг вам, чи, можливо, там якось, е, навпаки не допоміг, а нашкодив, е, під час повномасштабного вторгнення. Бо на фоні себе, е, хочу там сказати, що якби там не волонтерський штаб «Ангар», я б не знаю, чим би я там взагалі займалась і який би був мій психологічний стан. Але коли в тебе було роботи кожного божого дня стільки, що ти там не встигав читати новини, то, е, слава Богу, моя, моє ментальне здоров'я пошкодилось не настільки сильно, наскільки могло, і я могла бути корисною, що, в принципі, мене якось заспокоїло і тримає досі, е, в більш-менш нормальному гуморі. А от, е, яка у вас ситуація і як у вас це все взаємодіяло?
Угу. Ну, в принципі, я, як і ви, як і всі, всі пішли волонтерити в перший день. І, і ну, Набирала це все таких якихось неймовірних масштабів, що справді виходиш з там дев'ятої ранку, поснідавши, не поснідавши, йдеш назад, в, ну, заверш... коли завершується комендантська година. Добре, що жили біля свого волонтерського штабу, могли там до кінця просто бути. І ем, коли ну, волонтерство ем, було активним, в принципі, і до червня, і далі, але хотілося вийти якийсь, на якийсь глобальніший рівень, і фактично ветеранський фонд, він просто допоміг мені почуватися важливою, почуватися, ем, що я щось роблю, я не просто сиджу, моя робота важлива. І ще він дуже добре відволікав, тому що, ну, коли ти йдеш на нову роботу, ти знайомишся з колективом, знайомишся з проектами, десь включаєшся, ти не маєш часу подумати, пофантазувати якісь собі не дуже хороші фантазії. Тому ветеранський фонд став такою якоюсь підтримкою і способом перемкнутися з новин і не читати їх так сильно, як оце було на початку, коли телефон фактично в руках і всі телеграм-канали на спові... ну, ввімкнені сповіщення були. Але все минулося, і навіть можу подякувати фонду за те, що допоміг переключитися.
Так, і я теж дякую своєму фонду. Е, така у нас взаємна подяка. Е, і все ж, як бачимо, праця тримає наше духовне здоров'я на плаву, тому якщо ви не знаєте, як себе врятувати, спробуйте щось зробити корисне для когось, для чогось. Можна навіть і задонатити на наш збір «Зігрій захисника». Це теж дуже добре допомагає позбавитись від депресії, як то кажуть, лікує якісь такі своєрідні проблеми. Так, ну і загалом повернемося знову ж таки до вас, до фонду. Чи були у вас складності моральні, наприклад, зустрічатися, працювати з ветеранами, з людьми, які до вас прийшли просити допомогу? Чи було якесь таке там, щем в душі, чи ще щось, як ви з цим боролися, чи там не було нічого, навпаки, ви все сприймали сухо, наприклад, як роботу, як свій обов'язок?
Угу. А труднощів, як, як таких, це звучить, звичайно, як дуже позитивна історія, але в мене особисто в мене не було, тому що з мого, в мене велике коло, в моєму колі спілкування дуже багато ветеранів. І я з ними, з багатьма знайома, і ми всі спілкуємося на ти. Всі вони дружелюбні, немає у мене якогось такого сформованого стереотипу, що вони там ем, агресивні чи ще щось таке. Тут буває, що люди так думають. Всі вони позитивно налаштовані, налаштовані співпрацювати, гарно спілкуватися.
Ну, не скажу, що було в мене якихось труднощів. Ні.
Супер, це прекрасно. Це ще раз доводить, що наші українські жінки абсолютно класні, абсолютно безстрашні, цілеспрямовані і не бояться жодних труднощів. Тому ось кого варто брати приклад, ким варто гордитися і ну-ну-ну, говорити якісь погані речі про українських жінок. Ми все бачимо з Ангеліною, у нас багато знайомих сильних і можуть вас покарати за різні погані думки і слова. Ну, загалом хочу запитати своєї команди, що у нас з розіграшем, чи буде у нас до кінця цієї години моніторинг, хто буде вигравати худі, хто не буде вигравати, можливо, там у нас вже є визначений переможець, щоб ми могли з Ангеліною разом в прямому ефірі до когось зателефонувати і порадіти за людину. І ще попрошу в когось дати мені трошки води, бо я вже зараз <laughs> виключусь, якщо можна, склянку. Можливо, вам теж дати?
Дякую.
Ні, добре. То спасіть мене, будь ласка, поки я не вмерла. Дякую. <laughs> Ну і загалом ще хочу вас попросити дати, не знаю, якусь пораду, настанову, щось сказати для наших глядачів, які у нас, ну, з нами або зараз на даний час, або будуть переглядати наш марафон. Що ви хочете їм сказати?
Я хочу сказати, щоб люди не відступали назад, не робили кроки назад. Хіба тільки, як сказала моя знайома, щоб розбігтися і знову зробити щось грандіозне. А ще бажаю, щоб люди нарешті сформували якусь чітку позицію. Хто ще цього не зробив, знаю таких грішних, на жаль. Щоб сформували свою чітку позицію відносно цього всього, що зараз відбувається, відносно війни, щоб її дотримувались. І ще дуже важливо, щоб кожен з нас піклувався сам про себе, тому що ми не можемо допомагати ні ветеранам, ні військовим, як ви в волонтерському штабі, коли ми не в ресурсі. Говорю як психолог, але по відчуттях <laughs> так воно і є. Коли ти сам наповнений, ти готовий ділитися з іншими цією енергією і допомагати працювати. Тому піклуйтесь про себе і працюйте.
Абсолютно. Абсолютно вас підтримую. Лише наповнена людина здатна давати любов, здатна давати щастя, радість, ділитися. А якщо ти виходиш пустим, то, на жаль, ти і в інших забираєш багато, і себе не наповнюєш, і нічого не робиш. От ходиш собі як такий один великий мінус і комочок негативу. Тому старайтеся знаходити якусь свою розраду, щось робити для того, щоб навіть в такий час не втрачати позитив. Це важливо, бо позитивні думки лікують абсолютно все і допомагають нам навіть почувати себе краще. Ангеліно, а ще скажіть мені, будь ласка, чим, наприклад, ви там наповнюєте себе, що для вас є якоюсь такою своєрідною терапією в даний час?
Коли було тепліше, терапія – це велосипед.
О.
А, так, е, це було і до повномасштабного вторгнення, коли приходили вихідні, і ми з друзями просто виїжджали на вихідні, е, ну, на два дні, маю на увазі, і досліджували те, що є навколо. Їздили до замків, до озер, в ліси. Правда, в лісах трошки складно їздити через те, що там пісок.
Мгм, да.
Ну, це відчуття, коли ти сідаєш на велосипед, е, ти переключаєшся на щось фізичне, тобто ти дивишся на природу, тобі десь важко, ти десь на себе сваришся, матюкаєшся на горбках, але ти так е, перемикаєшся. Зараз це книги, е, тому що я дуже люблю читати, і певний час я довго не читала, але захотіла до цього повернутися, і тому десь засідаю в якісь історії цікаві, не можу читати якісь мотиваційні книжки, це мене дратує, але от почитати щось легке, ем, якісь придумані історії, це для мене. І, звичайно, це подорожі, якщо є можливість, це побачити нове місто, навіть якщо воно десь поруч, це в плюс до перезавантаження.
Прекрасно. Я вас цілком підтримую в цьому. Навіть в мене теж був велосипед, коли було тепло, і зараз книги, як, ну, чесно кажучи, послухала абсолютно про себе, що і те, і те абсолютно допомагає.
Угу.
Як то кажуть, велосипед для тіла, а книги для душі. І от, наприклад, стосовно мене, в перші дні війни, коли от починалось це все, ти приїжджаєш додому після ангару, сил, в принципі, немає, але ще мозок щось хоче трошки тобі сказати, що ой-ой-ой, давай попанікуємо, то тоді мені якось під руку трапилась книга Еріха Марії Ремарки, де от якраз були описані події Першої світової.
Угу.
І суто от вона мене витягнула, тому що там, в принципі, описувалося навіть те, що відбувалося в нас якимсь певним чином, і мене це заспокоїло, що, в принципі, людство це переживало, це бувало, це вже і якісь там були певні навіть нього алгоритми дій при страшних ситуаціях, тобто така книжка мене витягнула.
Угу.
А як ви кажете, мотиваційні? Ні, п'ять сторінок прочитав.
Угу. Самі можете написати мотиваційні книжки зараз.
Так, вже усі доволі мотивовані і можуть теж написати все, що завгодно.
Угу. Так.
Добренько, Ангеліна, тоді в мене до вас таке запитання, яке ми ставимо всім гостям, які до нас приходять на живу зустріч. Шарф чи дрова?
Дрова.
О, мені ви подобаєтесь однозначно. Тоді ми з вами будемо зараз рубати дрова.
Щоб мене ще попросили в шостій ранку.
<laughs> Так, так що у вас буде прекрасна історія, що в шостій ранку ви рубали дрова. І ці дрова ми потім будемо продавати на аукціоні, тому що вони вже заряджені енергетикою наших гостей. І можна буде отримати собі таке поліно і продумати з ним щось. Можливо, навіть зробити якусь дерев'яного чоловічка і назвати так, як ви хочете, і буде у вас сувенір. Тому прошу вас до пенька. Е, одягайте рукавиці. Вова, допоможи дівчині. Так, так, так. Дівчата щось там сміються. Ви собі смійтесь, смійтесь. <laughs> Давайте я вам допоможу. Да.
Так, я тут повисипала повністю.
Сфотографуйте, які тендітні дівчата у нас зараз будуть рубати дрова, щоб зігріти захисника.
Ви краще підняли тут. А. Так. Так. Я не буду, але краще буду стояти.
Я, я таку трошки відійду. <laughs> Ну, давайте, пробуємо. Так. Супер. Ангеліна, мені здається, що у вас вже буде досвід цього рубання дров. Або ви собі когось уявили дуже-дуже поганого чи нехорошого. Хочу вас обійняти. Все.
Дуже дякую.
Дякую вам за розмову. Було дуже приємно з вами поспілкуватися. Приходьте до нас в ангар, не забувайте, будемо раді вас бачити. Все, до зустрічі пізніше.
Дякую.
Досипай.